Без батька залишився син. двадцять п'ятого квітня при проходженні військової служби поблизу населеного пункту Новопетрівка на Херсонщині загинув герой Ілля Судніцин. Він із перших днів повномасштабного вторгнення боронив Україну від загарбників. Ілля Судніцин народився тридцять першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Дніпродзержинську. У дві тисячі дев'ятому році закінчив П Т У номер двадцять чотири. Тривалий час працював на підприємстві «ДніпроАзот». Запам'ятався своєю відданістю та мужністю. Доземний уклін воїну-захиснику.
Ілля був тою людиною, який до останнього стояв зі щитом. Боронив державу, боронив кожного з нас. Він був тією, тим справжнім чоловіком, який з перших днів війни прийшов і став на захист.
Завжди він буде в наших серцях. Ілля позиціонував себе як надійний побратим, який прийде завжди на допомогу. Тому, на жаль, превелика втрата для всієї держави, держави, втрата для, для всього українського народу.